Дивіться, зараз у нас такий розпродаж. Ціна того столика, розмір його в, в складеному дев'яносто на сімдесят, розкладається на метр п'ятдесят. Ціна його три тисячі двісті. Кому треба, беремо три тисячі двісті. Полетіли далі. То ліжко з дуба, ціна його тридцять три, масив дуба. Ціна цього ліжка тринадцять п'ятсот, масив дуба, тринадцять п'ятсот. Ціна того шість вісімсот, з сосни, шість вісімсот, метр шістдесят на два. Оце ліжко йде з підйомним матрацом, ціна його п'ятнадцять тисяч гривень рівно. Матрац йде на дерев'яній рамі з ламелями. п'ятнадцять тисяч гривень рівно. Полетіли далі. Цей диван взагалі віддаємо, цей диван віддаємо рівно за сімнадцять тисяч гривень на, за сімнадцять тисяч гривень на металевих ніжках. Він розкладається, є ніша для зберігання речей і тут, і там. сімнадцять тисяч гривень розкладний. Цей диван взагалі халявна ціна, шістнадцять тисяч гривень розкладний. Сидіння на пантографі, тік-так, отако, щолк-щолк, спинка падає, ніша на постіль. Ціна його рівно шістнадцять тисяч гривень. Ну то понятно, то ні, то ні, то ні, то ні, то ні. Оце ліжко коштує з матрасом, який піднімається, рівно десять п'ятсот. З підйомним матрасом десять п'ятсот. Так що кому треба, беремо, налітаємо, окей?